Ворог знову гатить по Дніпропетровщині градами, ураганами та важкою артилерією. На двісті тридцять четверту добу під обстрілами окупантів були Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Опівночі по Нікополю загарбники випустили понад п'ятдесят снарядів. Поранення отримали двоє людей – тридцятичотирирічний чоловік та сорокадворічна жінка. Понівечене житло та десятки цивільних об'єктів.
Понівечені десять багатоповерхівок, чотири приватні будинки, господарчі споруди, два магазини, гаражний кооператив, транспортне підприємство, автівки, офіси, газогін та електромережа. Зараз без світла залишається майже двісті сімдесят родин.
Вранці ворог знову ударив по місту, гатили також по мирних кварталах Нікополя, понівечені адмінбудівлі та житлові квартали.
Снаряд попал в мой автомобиль, автомобиль сгорел, ничего живого там не осталось.
Після ранкових обстрілів Нікополя знову постраждали люди.
Попередньо поранили трьох людей. Це чоловік шістдесят два роки, зараз він ушпиталений, знаходиться в задовільному стані, та двоє жінок сорок три та п'ятдесят три роки.
Після нічних та ранкових атак ворога по Нікополю за медичною допомогою звернулися семеро людей. Двоє поранених залишаються у лікарні.
Молодий хлопець тридцять чотири роки, оскольчатий перелом правої кінцівки. Він госпіталізований відділення, буде лікуватися, стан його середній, літня людина, шістдесят два роки. У нього було поранення тулубу, стан його задовільний, але ми, він госпіталізований в хірургічне відділення.
Влада вкотре закликає людей бути обережними під час повітряних тривог, не залишати укриття.
На ночь мы выезжаем.
У небі над Україною наші П П О з початку доби знищили сім ворожих цілей, з них п'ять над Дніпропетровщиною.
Вночі наше повітряне командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною п'ять дронів «Камікадзе», це шахіди сто тридцять шість. Два дрони збили над Нікопольським районом та три над Криворізьким.
У Кривому Розі та Криворізькому районі ранок суботи та перша половина дня були з тривогами, минулося без обстрілів. Напередодні ворог поцілив по Апостолівській громаді.
Дві ракети влучили в відкриту територію самого міста Апостолове. Саме головне, ніхто не постраждав. На жаль, є деякі руйнування житлових будинків, але не критичні, все відбудуємо.
У Дніпрі сьогодні зночі лунало декілька повітряних тривог. Нагадаємо, з п'ятниці в обласному центрі освітлення магістралей відбувається за новим графіком. Ліхтарі на вулицях міста працюватимуть до двадцятої години, на мостах до опівночі. У ранковий час освітлення вмикатись не буде. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.